Друзі, всім привіт! З наступаючими вас святами. Значить, звернувся до мене мій знайомий, він медик, знаходиться в Бахмуті. Потрібна дуже сильна їм допомога на їхній машині. Заклинув двигун. І так як вони спасають життя нашим військовим, їм потрібен новий двигун. Будь ласка, не будьте байдужими, друзі, нам дуже потрібна ваша допомога. Потрібно зібрати деяку суму. Ми повністю не будемо купувати двигун, просто допоможемо їм коштами. Скріншоти я буду скидати, скільки ми грошей йому відіслали. Зараз відеоролик вставлю, що з машиною, з двигуном. Будь ласка, не будьте байдужими, давайте допоможемо нашим медикам. Вони спасають життя нашим хлопцям.
Ну, короче, отака фігня, Дімас.
Вона троїть.
Таке чувство ось, де Саня каже, що вона троїть.
Вона троїть.
Що з нею іменно, я не знаю. Така хуйня, Дім.